Усім привіт, друзі! Зараз ми з вами проведемо розборку такого дозиметра радіометра, як РКСБ-104. Його ще називають Белвар. В минулій частині я показав вам його паспорт, ось цю книжечку на 76 сторінок, кожну сторінку в хорошій якості, щоб ви могли поставити на паузу, прочитати. Кому потрібно, переходьте в Ютубі на YouTube канал Радіофобія. І там в пошуку по тегу РКСБ ви знайдете всі мої відео і цю інструкцію. Інструкцію відложуємо, вже показав. Мені попав він ось в такому вигляді. Коробочка, половина коробочки є від нього. От, другої половини немає. І прилад. Прилад в хорошому стані, можна сказати, майже новий і під пломбою заводською. І сьогодні при вас я її вскрию. Ми розберемо, подивимося, що там всередині. Покажу вам всі плати, внутрішні. От. Дисплей ніби цілий. Без плям чорних, не потік. Немає потьоків. Так. Ну, перше, треба що дивитися. Лічильники Гейгера, вони на місці. Це саме цінне, що є в цьому приладі. Добре, що вони є. Далі. Перемикачі 8 штук. Як-небудь поставлені всі зараз вліво. Добре. Кришечку забираємо. Ну, давайте я покажу вам в цьому відео і зовнішній вигляд його повністю, конструкцію і внутрішній світ. Вскриємо його, покажу вам, як то кажуть, некультурно всі потроха його кишки. Ось так він виглядає. Трохи великий, але в кишені поміщається. Ну, я б так сказав, максимально гранично допустимий розмір. Якщо був би трохи більший, вже б в кишеню не влазив. От. Тут з цієї сторони три тумблера у нас є. Дисплей IGC 14/7, такий самий, як в радіометра Припять, радіометра Юпітер та інших багатьох приладах і радіометрах. Великий, легко розбити його, і він витримує тільки кімнатну температуру. Він нормально працює тільки від плюс 19 градусів Цельсія до плюс 25. Якщо буде менше або більше, ніж цей діапазон, він починає чорніти і, як то кажуть, екран потік. З'являються чорні плями, полоски і починають рости. От збереглись навіть ось ці надписи, бачите, малюнки. От, кольорові, все збереглось чудово. Приладом дуже мало користувалися. Видно. Добре зберігся. Ззаді, дивіться, ось так він виглядає.
Ось тут це роз'єм для підключення зовнішніх блоків детектування з різними лічильниками Гейгера. Ну, можна будь-які під'єднати до 400 вольт. Так. От. Заложується, тримається. Ось тут ось така технологія. Опускаєте донизу, от навіть стрілочку намалювали для тупих. Оп. І після цього треба ще ногтем піддіти зверху, бо відпустите, воно назад закривається і ви ніяк так не відкриєте. Тому берете ногтем зверху, ось туди заколупуєте. Ну, отак незручно зробили тоді. Ну, що ви хотіли? Він 80-х, 90-х років випуску. Вже музейний експонат, антиквар, ретро річ. Ось тут така технологія. Зробили цю застібку, зараз покажу. От, дивіться, пластикова. Опускаєте з цієї сторони ззовні її неможливо дістати. А якщо ви всередину попали, то можливо її дістати. Ось так. І надавлюєте всередину. От, і вона пролазить повністю ось туди. І виймаєте її повністю. От, бачите. І пружинка зараз вилетить все на 3 метри від мене. Вставляю назад. Таким чином розбирається. Але зсередини потрібно опустити і натиснути, вдавити її. Далі, ось тут 4 таких щита. Всередині це свинець чистий, майже чистий, товстий, десь міліметр товщиною я не міряв. І тонше, десь пів міліметра зверху ще якийсь сплав. По кольору він схожий на бронзу, бериліву бронзу. Ну, по факту це може бути якась мідь або латунь зі сплавом ще не знати чого там. Ось таке. Ну, тут в ідеалі мали би мідь ставити. Може, це мідь така так виглядає. Може, латунь. Латунь містить в собі мідь. Ось такий колір. Ну, на латунь чисто не схоже, більш такий якийсь він. От. Так, далі. От прилад. Два штуки сбм20, саме цінне, що тут є. 8 тумблерів. Ось вони. Просто так інтуїтивно не розберетесь, потрібно читати вам інструкцію. Тому я зняв кожну сторінку інструкції, там 76 сторінок, можете почитати на YouTube каналі Радіофобія. Ставити на паузу і все прочитати. Ось тут заводська пломба. Ось так вона виглядає.
Дивіться, в ній цифра 5. Ну, це звичайний дитячий пластилін, тому ніколи не ведіться на ці пломби. Їх можна підробити, будь-яка дитина може підробити, візьме там, видавить цифру 5 з пластилина, це ж не важко. Так, і тут відсік для батарейок. Так, такий примітивна кришка, просто засувається, навіть защолок тут не бачу. Ну, може, примітивна якась там є защолка, от тут пів міліметра виступ. А тут немає взагалі по краям. Ну, така примітивна. Ну, давайте вставимо крону, подивимось, чи взагалі працює цей прилад. Стан ніби зовні хороший. Так, в кого будуть якісь питання, захочете зв'язатися, то контакти в опису під цим відео. Допоможемо вам по будь-яким питанням, які стосуються дозиметрії і радіоактивності. Так, от, все, завівся. Хай трошки прогріється. <laughs> Жартую, в ньому нема ламп, щоб прогрівати там. Нас можете знайти в гуглі по тегу Атом-скан. Наш сайт atomscan.com, це торгова марка через дефіс. І там завжди будуть актуальні контакти менеджера. Зв'яжетесь, він вам допоможе по будь-яких питаннях. От, нижньою кнопкою вимикається живлення, догори вмикається, вниз вимикається. Так, звертайтесь, допоможемо вам по всім питанням. У нас дуже великий спектр послуг. Дивіться, у нас є оренда. Можете взяти в оренду будь-який прилад на будь-який час. Ремонт, діагностика дозиметричного обладнання будь-якого. Можете купити в нас, можете продати, можете оцінити ваш прилад. Можемо допомогти вам знайти і та консультації, і будь-які питання. Так. Звуку не чую. Ну, так працює. От є дежурний режим, робочий. О, от, спрацювала сигналка, звук є. Пропищало. Ну, у нас тумблери ззаді виставлені неправильно.
Перемкнемо дежурний. Ну, давайте перевіримо, як перевірити, чи два лічильника робочі. Вам потрібно джерело якесь, бажано якесь попотужніше. У мене є от від B8. Другою стороною ось тут поставлю і дивіться. Підношу спершу з однієї сторони, тут сбм20 з тієї, з тієї. От одною стороною. От, цифри побігли. Значить, цей робочий. От спрацювала сигналка, ось так вона пищить. Можете вимкнути прилад, увімкнути. Тепер з другої сторони перевіряємо те саме. Отак само підносимо. Оп, побігли цифри, значить, цей сбм20 працює так само. Ось спрацювала знов сигналка. От. Якщо піднести знизу, це другою стороною. Ось так. От зараз всі вліво в мене. Бачите, всі вліво повністю. Ну от і набираються на кожен імпульс, ви бачите цифру. Так, клацання я поки не чую. Ну, щоб налаштувати, напевно, якщо я виставлю тут тумблери правильно, то будуть ще клацання. А можливо, не працює щелчки клацання. Ну, мало би пікати на кожен гамма-квант, який влітає. Так, ну тепер приступаємо до розборки. Покажу вам все, що всередині. Ми перевірили, прилад робочий, оба сбм20 робочі, все чудово. Так. І тепер починаємо розбирати.
Так. Вимикаємо прилад. Дістаємо батарейку обов'язково. І при вас, дивіться, зриваю пломбу. Я вам її вже показав. Сміливо <clears throat> зриваємо. Не бійтесь зривати пломбу. Це важливіше знати, чи всередині немає ржавчини, гнилі, чи під дощ ніколи не попадав прилад, чи просто з повітря вологи не натягнув текстоліт. Ось такий маленький болтик тут, тоненький з різьбою. Не саморіз, справжній болтик. Так, і зверху два. От, відкручуємо. Покажу, як розбирається. Так, от три болтика дістав. І тепер просто тягну на себе. Оця заглушка зразу злітає. Просто тягну і знімається верхня ця кришка. Все. Вона кріпилась тільки трьома цими болтиками. Причому це справжні болтики. Це не якісь саморези, так як зараз китайці роблять саморез. Врізається в пластик і таке всяке лайно. Тут справжній металевий болт врізається, не врізається, а закручується в металеву гайку. Ось таку. От далі йде ще один болт, він одночасно і болт, і гайка. Металевий. І врізається все туди. Дуже <clears throat> ну, якісно зроблено в цьому плані кріплення корпусу. Сам корпус якість паршива. Ну, він хитається, скрипить і всяке таке, тоненький. Ну, тоненький, це пластик, не метал, тому зрозуміло. Але я показую кріплення. Далі, дивіться, тут бувало різні ставили лічильники. Оця версія дорожча, якісніша. Тут сбм20 на зажимах, бачите, стоять. Зразу покажу вам, де анод, де катод, хто буде ремонтувати, щоб знали, як вставляти. Ось, плюс завжди зверху, там, де дисплей. Це плюс лічильника. Ось так легко я дістав його. Ось такий гарний сбм20. 91 рік, другий місяць. І вставляється ось так.
Оп, легко. Але тут є недолік, ці контакти вони окисляються з часом і може пропасти контакт, або трошки пропадати, і покази будуть у вас занижені. Тому їх або зачухувати постійно до блиску, там кислотою витравлювати, або припаяти. Пайка надійніше, але незручно в заміні в ремонт. Так, ну ось так виглядає. Всередині також той самий свинець і мідь чи латунь. Закритий лічильник з цієї сторони. Це для того, щоб заміряти чисту гамму, відсікти бету і вирівняти енергію гамми. Це щоб відрізати частину енергії гамми і щоб покази по цезію 137 були більш-менш правильні. Але прилад стає сліпіший, бо ці екрани відрізають, гасять, точніше, радіоактивні промені, бета-частинки, і гамма-кванти, і рентген, і вони не долітають до детектора, тому прилад стає сліпіший. Драгметала тут немає майже, тому нема сенсу цим металоломщикам тут залазити. Тут є, ну от одна КМ-ка. Ну, толку з нею вона копійку коштує. От. Ці всі алюмінієві конденсатори, в них немає, цінність 0. Трансформатор такий ніде не знайдете. Він мотався, не виготовлявся, не продавався окремо, їх не існує. Одноразовий. От. Стабілітрони, діоди, от такі, на таких мікросхемах побудовано. І тут є пару КМ-ок. Ну, вони мало дешево коштують. Ну, покажу вам все всередині. Так. Другий сбм20, так само 91-го року, другого місяця. От вам вся плата. Є потенціометри, регулюються різні характеристики. Ну от, провів розборку, показав вам.
Це перша плата. Тут сендвічом йде дві плати, як канапка бутерброд. Щоб попасти далі до другої плати, вон вона, от дивіться, як переходять дроти. Так. Потрібно відкрутити ось цей болт гайку і ось ці два. Тут коротше, до речі, ось ця вкладка, тут довше, як бачите. Так, відкручуємо. Довгий ось такий. Так, і ми попадаємо всередину. Можемо повністю тепер дістати плату. Зверніть увагу, ці болти гайки металеві справжньою різьбою, це не саморези. Закручені не просто в пластик, так як зараз китайці фуфло гонять, а в пластику всередині вплавлені металеві гайки. Ось там. Зараз спалах увімкну. Бачите, металева гайка вплавлена. Оце я розумію IQ. IQ було в людей, додумались не в пластик вкручувати. Бачите, металева гайка всередині вклеєна, заплавлена. Пластик. Ось тут от видно така вм'ятина, вон, вплавлялось воно. Вони вплавляли сюди, це все продумали. От, все закручується. Це надійніше, ніж просто саморези одноразові. Тут можете тисячу разів викрутити, вкрутити, ну навіть десятки тисяч разів. А це фуфло, яке зараз роблять, виготовляють по всьому світу, всі країни, то воно одноразове. Там два рази ви викрутили, вкрутили і вже злизали різьбу, бо там саморез просто в пластик врізається, рве його. Так. Покажу, де йде тут плюс-мінус на платі. Хто буде ремонтувати, вам дуже знадобиться ця інформація. Ось так плата виглядає з цієї сторони. Тут друга плата. Дисплей, до речі, позолочені ножки має, як бачите. От. Ну, золото там на одну копійку, але щоб не окислялося, зробили. Ось так виглядає з цієї сторони. Вам дуже в хорошій якості показую.
Щоб ви все бачили. Підложили ось такі якісь кембрики від дротів, щоб вперти дисплей, бачите. От. І відкриваю, а тут всередині у нас ось така прокладка є, щоб діелектрик. От. Має ось такі пази, щоб трималося. От дорожки всі. В кого перегнили, то дивіться, покажу, як в оригіналі виглядають вони. От. Навіть лаком покривали частково. От. Тепер які куди кабеля йдуть, покажу. От прошу, дивіться. Якщо хтось пообривав, хочете відремонтувати, то будете знати. Подивитесь моє відео, воно вам допоможе в ремонті. От крони. Ось це йде, вставляється всередину, це плюс. Він і червоний позначили. Це мінус. От плюс червоний йде от сюди на плату біля цього тумблера. Бачите. Мінус з краю плати, а плюс всередині, якщо дивитися зі сторони екрану. От вони. Всі інші кабеля, от дивіться, куди йдуть. Так, все побачили, показав. Тепер цю плату ще вам покажу. О, будьте здорові всі.
Ну, все. От як потенціометр тут виставлений. Ну, резистор перемінний. А от ці. Ось так. І от ще один. Четвертий. Чотири тут резистори змінних. Ну все, показав вам. Тепер буду збирати, ви все тепер бачили. Кожну плату зі всіх сторін все вам показав. Все, всім до нових зустрічей.